Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі, і говорити ми зараз будемо про Сполучені Штати і дуже дивні слова Трампа щодо війни в Україні. Під час переговорів із канцлером Німеччини Мерцом Трамп порівняв російсько-українську війну з бійкою дітей у парку і сказав, що розуміє Путіна після української операції «Павутина». Також йтиметься про удар українських дронів по військових аеродромах Росії, Саратова і Енгельса. Їх підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України. Розпочнемо ми із Сполучених Штатів. Єдине, коротко нагадаю, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо 1 мільйон гривень на модернізовані FPV-дрони, аби збивати російські розвідувальні безпілотники. Цей великий проект називається «Дронопад», і посилання на нього ви знайдете на банку, точніше, ви знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Radio NV. Будь ласка, долучайтеся. Тож, Сполучені Штати, на прямий зв'язок зі студією зараз виходить Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я сподіваюся, у вас все добре. Знаєте, коли такий великий обстріл України відбувається, я завжди звертаюся до своїх друзів, до своїх знайомих і до гостей ефіру. Як ви? Сподіваюся, що цю повітряну атаку ви перечекали десь в бомбосховищі з вами і з вашими рідними. Все в порядку.
Дякую, дякую. Насправді, на щастя, все в порядку. Дійсно, ніч була активна. Москалі не полишають спроб і можливостей залякати і цивільне населення, атакувати на фронті, але тримаємося. Keep calm and carry on, як заповідав великий Черчилль.
100%, але зважаючи на оцей великий обстріл України, який ми вчергове пережили і не злякалися, слава Богу, да, і будемо жити далі. Нам дуже важлива реакція Сполучених Штатів і самого Трампа на те, що відбувається. А поки що натомість маємо дуже дивні реакції на операцію «Павутина», яку провела Україна, українська розвідка, точніше, днями. І ось Трамп нарешті особисто щось зміг прокоментувати. І тут спостерігається певний когнітивний дисонанс усій цій історії, тому що The Atlantic пише про те, що президент США обурений рішенням України завдати ударів по російських військових аеродромах стратегічної авіації, що в Білому домі атака ця викликала гнів, спровокувала нову хвилю дискусій щодо доцільності подальшої підтримки в Києва. І водночас портал Axios із посиланням на власні джерела пише, що Трамп вважає спецоперацію «Павутина» потужною і крутою. Ну так, дійсно, президент американський занепокоєний тим, що це більше ускладнить його місію з припинення вогню. Тим не менше, ця спецоперація крута, і вона йому сподобалась. Плюс, вже після цієї операції ми пам'ятаємо, що Трамп говорить із Путіним телефоном. Ну і, власне, це також не може залишитися поза нашою увагою. Скажіть, будь ласка, як розібратися в тому когнітивному дисонансі, що собі думає Трамп, чого насправді він прагне?
Тут проблема в тому, що в мене виникає враження, що зараз, конкретно зараз, він особливо про Україну, про Росію, він і не думає. З однієї простої причини. В нього почався величезний внутрішній конфлікт з Ілоном Маском.
Угу.
Цей конфлікт назрівав давно, цей конфлікт був якби очікуваним, зважаючи на те, як Трамп Маска використовував. Але <laughs> питання в тому, що саме зараз, коли потрібна активність Сполучених Штатів, коли потрібно розуміти їх позицію, коли і європейці хочуть зрозуміти, наскільки вони мають на Штати розраховувати, і ми хочемо бачити, наскільки, умовно кажучи, Сполучені Штати досі зацікавлені брати в усьому цьому участь. Сполучені Штати не хочуть, не готові, не бачать, не можуть. Єдине, що тут, в принципі, варто зазначити, що хоча Трамп залишається таким собі другом Путіна, хоча він казав на останній прес-конференції, що друзів в нього взагалі нема, це дуже на нього схоже. Він залишається другом Путіна, він не буде робити якихось активних кроків, проте в той же момент він розуміє, що повністю припиняти співпрацю з Україною також не варіант, бо це покаже його слабаком, і він фактично і перед друзями, і перед ворогами здасть всі свої позиції. А тому ця невизначеність, оця дихотомія буде залишатися. На цьому фоні варто сказати, що достатньо активно працює Сенат, достатньо активно працює Міністерство закордонних справ, себто Держдепартамент, достатньо активно з нами на контакт виходить Пентагон. Незважаючи на позицію Хегсета, середня ланка керівництва Пентагону зустрічається з нашою делегацією, готова обговорювати покращення обміну розвідданими, готові обговорювати передачу нового озброєння, продаж патріотів. Тобто ми бачимо, що незважаючи на позицію керівництва, от реальний американський істеблішмент, ті, хто дійсно вболіває за свою американську батьківщину, вони з нами готові зустрічатися, працювати і говорити. І це трохи балансує ось цього непередбачуваного Трампа.
Угу. Ну, про непередбачуваність Трампа ми ще будемо з вами сьогодні говорити. Якщо вже ви зачепили цю величезну тему і цікавенну тему, нам тільки попкорном треба запастися. Звісно, я маю зараз на увазі конфлікт між і сварки між Трампом і Маском. Здається, зараз виходить на нові горизонти цей конфлікт, тому що Ілон Маск заявив, що без нього Трамп програв би вибори, той різко відповів і пішло-поїхало, причому не вперше пішло-поїхало. А скажіть, будь ласка, про що для нас цей загальний конфлікт, до яких наслідків він може призвести передусім для Сполучених Штатів, ну і для самого Трампа?
Насправді тут починається щось цікаве, починається передбачувано цікаве, але те, що воно почнеться настільки швидко, і те, що це буде йти ось таким ось темпом, цього передбачити насправді не міг ніхто. Маск явно має доступ до величезної бази трампівського компромату. Він не може його не мати, зважаючи на його залученість до цієї адміністрації, зважаючи на ті той профіль робіт, який він виконував, зважаючи взагалі на потенціал Маска і на те, наскільки він сильно спонсував цю кампанію, він, звісно, знає про Трампа набагато більше, ніж значна частина його оточення, і тим паче значна частина американців. Маск дійсно може опублікувати дуже багато негативу стосовно Трампа, він дійсно може пролити, точніше, світло і вилити в світ ту інформацію, про яку він говорить, і стосовно списків Епштейна, і стосовно, я дуже сподіваюся, от особисто вам скажу, я сподіваюся, що ще прольється трохи і по російському компромату Трампа. Нам тоді з вами стане трохи зрозуміліше, звідки ноги ростуть в цій дружбі Путіна і Трампа.
Угу.
Але насправді це просто іде подальша десакралізація влади. Тобто раніше влада вважалася чимось, чим займаються найрозумніші, найкращі, ті, хто дійсно хоче найліпшого для своєї держави, ті, хто знають національні інтереси, ті, хто вболівають за те, аби держава ставала міцнішою, здоровішою, багатшою і так далі. Зараз ми бачимо, що це одні з найгірших людей, які просто є. І це блюзніри, в яких абсолютно нема моралі, совісті, честі, які починають грати в свої внутрішні ігри, абсолютно забувши про те, на що вони тут взагалі знаходяться, які, до речі, не читають закони, за які вони голосують. Ну, це паралельно до Маска і Трампа розвивається ще великий конфлікт стосовно, як його називає Трамп, великий, прекрасний, найкращий закон, який мають ухвалити у Конгресі. І виявилося, що ніхто з конгресменів, які підтримують Трампа, його не читали. І виявляється, що вони не хотіли за нього голосувати, але вже проголосували. І Маск саме через це почав нападати на Трампа, і звідси народився весь цей величезний скандал.
Угу.
Тому для Америки це, по суті, певний водорозділ. Певний водорозділ, який ми лише можемо сподіватися, призведе до змін. Водорозділ ось в чому. Чи готові американці далі миритися з тим, що їх політична система прийшла до такого? Тобто, чи готові американці голосувати за тих самих політиків, тих самих лідерів, підтримувати ті самі бізнеси, які зараз призвели до ось такого стану американської політичної системи? І сказати це американці можуть двома шляхами. От прямо тут і прямо зараз починати протести, як вони вже це робили декілька місяців тому. А найголовніше, через півтора року показати це своїми голосами на проміжних виборах. От результат тих виборів нам і покаже, який реальний результат цього конфлікту.
А от скажіть, один написав, другий відповів, а той відповів тому, а потім той знов написав. Це про запальні темпераменти обох, коли жоден не може стриматися? Чи Маск намагається зараз зіграти на випередження, підтримати власні інтереси, власні бізнеси, ну і вже почалася така трошки гра без правил?
От знаєте, я вам тут скажу, що важливо зауважити, що на сторінці Маска в X, от я навіть тільки що перевірив, він досі закріплений на фоні цієї всієї баталії. Закріплений твіт – це не той, де він звинувачує Трампа в педофілії, а той, де Маск питає свою 200-мільйонну, 220-мільйонну аудиторію, чи хочете ви побачити в Америці партію, яка реально представить інтереси народу, а не інтереси великого бізнесу і політиків.
Угу.
І знаєте, там абсолютна більшість, там 80 з гаком відсотків кажуть, так, потрібна третя партія. Тобто, мені здається, для Маска це Не просто гра на випередження, це його такий натяк на те, що він, можливо, вийшов з адміністрації Трампа, можливо, він поки що залишить політику в стороні, займеться бізнесом, якось відновить там положення, бо ми бачимо, що за останню добу на 14% впала акції Тесла, але після цього він повернеться. І найбільш ймовірно, він повернеться, вкладаючи гроші в якусь альтернативу, тобто в третю партію, третій якийсь шлях, який буде і проти республіканців, і проти демократів, і буде представляти, як каже сам Маск, більшу частину населення. Тобто для мене це просто дуже прямолінійний сигнал, що всі розмови про те, що Ілону не сподобалася політика, що він з неї виходить і не буде повертатися, це просто розмови.
Угу.
Насправді виглядає так, що цей взбаламошений мільярдер ще зіграє свою роль в американській політиці, грошима або особисто.
Супер. Ну а поки вони сперечаються між собою, нам своє робити, <laughs> розбиратися в тому зараз, що відбувається в українсько-американських стосунках, даруйте, в українсько-американських відносинах. Так от, нещодавно ми мали Рамштайн. Цей Рамштайн відбувся вперше без голови Пентагону. Вже Гегсет прокоментував свою відсутність на зустрічі Рамштайн. Каже, ну я не приїхав, так інший же приїхав. А дійсно на засіданні був посол країни при НАТО Меттью Вітакер. Скажіть, будь ласка, що нам думати про це? Сполучені Штати все-таки поступово виходять із мирних переговорів і саме в такий дивний спосіб. І чому Гегсет так виправдовується? Я сьогодні не вперше ставлю це питання, мене дійсно це дуже зацікавило.
Мені здається, тут треба посилатися на те, як себе попередньо поводив Гегсет.
Угу.
Давайте згадаємо ситуацію, коли Україні блокували поставки озброєння, блокували обмін розвідданими, нібито, хоча потім самі американці казали, що блокування не було, його планували, але це ж не швидкий процес, його просто не ввели, його швидше відмінили, ніж змогли втілити. Так ось, питання в чому? Потім вже всплила інформація, і насправді про це говорили навіть на найвищому рівні, що це була ініціатива Гегсета, це не був наказ Трампа.
Угу.
І це була власна ініціатива Гегсета для того, щоб Трампу сподобатися, мовляв, о, він посварився з президентом України, а давайте ми Україні заблокуємо допомогу. І на це не було розпорядження Трампа. І те, що зараз Гегсет так вибачається, і те, що взагалі інформаційно якось ця тема виглядає дуже сіруватою, бо немає офіційного коментаря Білого дому, є лише слова Гегсета, є лише слова прес-секретаря Міністерства оборони, та й то він потім ці слова змінив і був новий прес-брифінг. Мені виглядає так, що це нова ініціатива, це новий, знаєте, запал і ентузіазм Гегсета у спробі сподобатися Трампу. Бо насправді на нього дуже багато жаліються, на нього жаліються військові, і жаліються напряму Трампу, і жаліються навіть під час засідання Генерального штабу армії Сполучених Штатів. І Гегсет розуміє, що його положення, ну, не таке стабільне, як би йому хотілося. Скажімо, положення Тулсі Габбард, голови об'єднаної розвідки, воно дуже хороше. Дуже непогане положення в Рубіо, хоча розповідає, що його першим могли звільнити, але ми бачимо, що він почуває себе дуже комфортно. Непогане положення у Кеннеді-молодшого, який починає зараз реформу медичного страхування, який починає дуже багато реформ фармакології. А що сказати про Гегсета? В нього жодного великого успіху, в нього жодної великої історії, в нього нічого нема. Він просто намагається підлабузнювати перед Трампом і робити все, щоб йому сподобатися і досі залишатися на цьому прикормленому місці. І мені здається, те, що відбулося з Рамштайном, ну, особисто мені, виглядає як ще одна така геніальна ідея Гегсета, звісно, в лапках, яка, здається, знову не вистрілила.
Тобто не все так добре в команді Трампа, і, напевно, немає йому на кого зараз спиратися, хоча він і намагається продемонструвати себе таким сильним одноосібним лідером, але сильні одноосібні лідери демонструють сильні одноосібні рішення, а якраз <laughs> їх не демонструє Трамп. Він каже, треба зачекати 1,5-2 тижні для того, щоб визначитися, що там Путін і який він є насправді. Або каже, санкції введу проти Росії, Росія но-но-но, а потім санкції ці не вводить. Або каже якісь дивні слова про операцію «Павутина», якось дивно її оцінює, з одного боку так, а з іншого боку так. А насправді, коли великий обстріл України відбувається, який усі ми пережили, поки що реакції з боку Сполучених Штатів і з боку Трампа немає. Ну, напевно, теж там покиває пальцем Путіну, скаже, не треба так робити, але чогось серйозного не відбуватиметься, на превеликий жаль. Я все-таки хочу з вами поговорити більше про позитив. Ви говорили про те, що працює американський Сенат, готові вони розмовляти, готові домовлятися. Ми пам'ятаємо, не так давно українська делегація побувала у Вашингтоні. І ось прихильник України пан Грем підтвердив, що американський Сенат планує таки ухвалити закон про руйнівні санкції проти Росії із огляду на дії російського диктатора. Там, здається, було 82 голоси на підтримку цього документа, казали 81, 82 за різними джерелами. Да? От що зараз відбувається із цим документом і дійсно, чи зможемо ми побачити ці санкції у дії, як це має працювати? Тому що от вчора в нашому ефірі звучала інформація про те, що Білий дім зараз просить Сенат трошки пригальмувати це питання. Ну, хто до кого звертається, як це координується, як це відбувається?
Ну, дивіться, оце одне з віковічних питань взагалі політичної системи Америки – співвідношення повноважень президента і Сената в сфері зовнішньої політики. Це протистояння настільки ж старе, як старі самі Сполучені Штати. Останній раз таке було у нас за часів Буша-молодшого, якраз під час вторгнення в Ірак, коли Буш через 9/11, через жахливий теракт в Нью-Йорку, прийняв на себе повноваження використання збройних сил за кордоном, як свого часу це зробив Ліндон Джонсон в контексті В'єтнамської війни. Після чого Сенат намагався з ним боротися, і лише за часів Обами Сенат знову перейняв на себе ці повноваження, і тепер одноосібно жоден американський президент не може використовувати збройну силу за кордоном без погодження з Сенатом. Те ж саме стосується санкцій. Санкції – це є інструмент тиску, які можуть вводитися виконавчим указом президента, мається на увазі, але так само вони можуть вводитися голосуванням Сенату. І не треба забувати, що в випадку, якщо президент буде намагатися накласти вето на щось, що ухвалює Сенат, у Сенату завжди є фінальне слово. Сенат голосуванням 75% власних учасників може накласти вето на вето президента Сполучених Штатів. Це правило, яке працює ще з кінця громадянської війни. Тому насправді ситуація складається таким чином, що так, Сенат зараз буде, по суті, спроможний сам проголосувати ці санкції, сам їх ухвалити, і дивлячись на те, скільки за них готові голосувати сенаторів, навіть у випадку, якщо Трамп буде намагатися це якось блокувати, скоріше за все, Сенат зможе це зупинити і або домовитися з президентом, і все-таки пропустити цей законопроект, або перебити власним вето спробу ветувати його зі сторони президента. Тобто, поки що, очевидно, Сенат на фоні дихотомії Трампа, на фоні його непередбачуваних і протирічних одна одній рішень, на фоні того, що Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони займається взагалі своєю аджендою, Сенат починає на себе переймати все більше і більше повноважень. Зразу виникає логічне питання, а чого ж республіканська більшість починає так грати проти Трампа? Тут варто сказати, що, по-перше, більшість там не абсолютна. 54 голоси не дає можливості республіканцям повністю займатися в Сенаті, чим вони хочуть. Бо, по суті, робоча більшість у Сенаті – це 60 голосів. Адже для того, щоб поставити на голосування будь-який законопроект, потрібно 60 голосів. От для того, щоб його ухвалити, потрібно 51 голос. Тому, насправді, республіканська більшість, вона хитка, це перший факт. Другий важливий факт – республіканська більшість переважно складається з консерваторів. Тобто, якщо в Палаті представників, в більш широкому демократичному, скажімо так, інституті абсолютна більшість конгресменів все-таки є трампістами, бо вони прийшли в політику на хвилі захоплення Трампом, більшість сенаторів сидять в Сенаті довше, ніж Трамп взагалі задумувався про політику. І більшість сенаторів займається політикою довше, ніж Трамп займається політикою. І вони не є трампістами персе, вони сповідують класичні консервативні республіканські цінності. А тому вони можуть не погоджуватися з Трампом, вони можуть мати власний погляд на речі. І навіть якщо публічно вони кажуть, що це чудовий, сильний, прекрасний президент, дякуємо дуже, вони все рівно готові ухвалити законопроекти, які Трампу можуть не подобатися. Тут варто, до речі, згадати, що поки що жоден із трампівських законопроектів, трампівських законодавчих ініціатив, які він може подавати як президент, жодна з них не була ухвалена з першого разу. Там завжди був якийсь елемент торгу, і Трампу постійно доводилося Сенат переконувати.
Угу. А ще той самий вже згадуваний мною Ліндсі Грем, він запропонував Китаю допомогти Україні, аби уникнути запровадження отих 500-відсоткових мит від Сполучених Штатів. Вважає за можливе внести зміни в законопроект про санкції проти Росії, аби звільнити від тарифів ті країни, які допомагають Україні в боротьбі. Знаємо також, що президент Трамп з Сі Цзіньпіном телефоном поговорив. Власне, що відбувається зараз із відносинами Сполучених Штатів і Китаю, і що може спрацювати зараз на користь України?
Поки що ми бачимо певне замирення, тобто от те, що зупинили на 90 днів торгівельну війну, те, що в принципі зупинило це величезне пряме протистояння, яке було між Китаєм і Сполученими Штатами, зараз виглядає так, що Трамп вирішив не використовувати це як елемент тиску на Китай, і навпаки вирішив з ним задружитися. Все-таки Китай пересидів Трампа, Китай пересидів маніакальну фазу трампівської зовнішньої економічної політики, і тепер Трамп готовий все-таки йти з ними на якусь домовленість. Чи є це для нас позитивом? Скоріше навпаки.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що ще до того, як Трамп став президентом, його ключова пропозиція стосовно Китаю була така, що давайте ми будемо тиснути на Китай санкціями, тиснути на Китай обмеженнями і всім негативом, який може принести зовнішня політика США, для того, щоб Китай змусив Росію піти на переговори, для того, щоб Китай змусив Росію мати більш помірковану позицію і все-таки якось домовлятися з Україною, Заходом, з ким завгодно. Зараз ми бачимо, що Трамп сам для себе закрив от ключове вікно тиску на Китай. Зараз ми бачимо, що Трамп сам для себе каже, та ні, ми з Китаєм займатися не будемо, давайте ми будемо дружитися. Україна і Росія, мовляв, уже сіли за стіл переговорів, все, хай вони там самі собі розбираються. Тобто позиція щодо Китаю, ну, з точки зору світової економіки, так, вона стала позитивніша. Але з точки зору впливу Китаю на Росію, з точки зору, до речі, впливу Китаю на Іран, з точки зору впливу Китаю на Північну Корею, Трамп не використав цей козир. Трамп не створив для Китаю такі умови, коли Китай буде змушувати своїх диктаторських посіпак іти на якісь поступки демократіям і зупиняти агресію проти демократії. Тобто Трамп, на жаль, в цьому плані, підіграючи Китаю, він підіграє всім диктаторам, які наразі загрожують нормальному цивілізованому світу.
На превеликий жаль. Ну і, власне, вже на завершення нашої розмови я хочу повернутися до публічної сварки, публічної перепалки між Трампом і Маском. Тут Політіко пише про те, що в Білому домі намагаються замирити Трампа із Маском, і що в Білому домі зараз повідомляють про якісь там сигнали можливого примирення. Я пам'ятаю вчорашні мемасики, я думаю, наші слухачі також їх бачили, про те, що президент Зеленський обіцяє за 24 години замирити Трампа із Маском. Ну, це така кумедна історія, дійсно. Скажіть, будь ласка, таке замирення, воно важливе, як ви вважаєте? І ось як на сам конфлікт реагує Трамп, бо в телефонному коментарі Політику він сказав, що все нормально, все гаразд, все йде дуже добре, краще не буває. Так сказав Трамп. А ви про що про все це думаєте?
Чим голосніше Трамп каже, що все йде добре, тим гірше все йде. Ну, Трамп, це єдине, що я вам як аналітик можу за Трампа сказати. Це єдине, що за мої майже 7 років за ним спостереження реально можна сказати. Чим голосніше Трамп говорить, що все супер, все класно, найкращі там відносини, найкраще президентство, найкраще все, тим гірше там насправді все йде. Тому так чи інакше, але треба розуміти, що Маск з Трампом, ну, розходяться по... О, от бачите, точно правду. Маск з Трампом розходяться політично, Маск явно хоче свої капітали якось повертати, Маск хоче явно мати більше впливу, він не хоче, щоб на нього зливали весь... <coughs> Вибачте. Він не хоче, щоб на нього зливали весь бруд, як насправді Трамп це зараз робить.
Будьте здорові.
Він буквально руками Маска загрібає жар, він провів найскладніші і найгірші реформи за рахунок Маска, за рахунок його іміджу, і зараз зливає його, поки він набрав найбільше на себе негативу. Тому так, можливо, їх намагаються замирити, але єдине, що вийде з цього замирення, що Маск піде з адміністрації трохи тихіше. Тобто реально відновлення відносин я б тут не очікував, особливо після обміну такими твітами.
Дуже дякую, пане Олександре, за те, що вийшли на прямий зв'язок зі студією, за те, що коментуєте ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», говорив зараз зі мною.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.